Авіодари по Херсону У середмістя прилетіли російські каби та ракета. З Чергових руйнувань зазнала будівля обласної адміністрації. Її окупанти вже не раз обстрілювали раніше. По обіді загарбники повторили цю атаку з використанням ракети, повністю зруйнувавши будівлю. Також пошкоджений під'їзд багатоповерхівки у навколишніх будинках, вибиті вікна і посічені фасади. Про наслідки сьогоднішніх обстрілів детальніше розпитаємо Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Олександре, передусім про наслідки сьогоднішнього обстрілу самого Херсона, який росіяни здійснили у декілька хвиль. Скажіть, будь ласка, які наслідки, чим обстрілювали окупанти і куди цілили? Ну, Серед місця, вже майже якщо казати, з вчорашнього вечора, майже добу під обстрілами. Спочатку росіяни атакували вчора ввечері артилерію. Били по району Цуму, і там були загорання. вигорали цілі магазини, рятувальники гасили ці пожежі. І вже зранку, близько 5.25 росіяни запустили перші керовані авіабомби е, на середмісті Херсону. Які поцілили спочатку, перша поцілила в будівлю, потім запустили ще дві і ще одну, е, яка остання влучила в будівлю. Багатоквартирного будинку на щастя люди, які дослухались нашим наших повідомлень про те, що каби летять на Херсон, спустилися у підвал, і вже потім четверих людей. Рятувальника діставали з підвалу, з під завалів. Слава Богу, з людьми люди не отримали поранення, окрім переляку. Але все ж таки, перші ці керовані авіабомби, які влучили в будівлю Херсонської обласної державної адміністрації, поранили двох чоловіків. Вони знаходились поряд. Вони зараз в лікарні з ними все буде добре. Ну і росіяни не вспокоїлись. Е е і після обіду, п'ятнадцяти двадцять е, е атакували знову будівлю Херсонської ВА. Спочатку перші керовані авіабомби зруйнували верхні етажі та е поверхи та стелю. І останні вже ці, які були після обіду, е е снаряди зруйнували повністю центральну частину е будівлі е е зараз. Це просто груда каміння, але ми наголошуємо, що каміння і будівлі можна відновити. Якщо росіяни будуть продовжувати гатити своїми снарядами по будівлям, в яких немає людей, то ми готові тільки, щоб не ці керовані авіабомби не летіли на житлові квартал. Пане Олександре, як Ви вважаєте, яка мета такого обстрілу? Я думаю, що це в більшості показове руйнування е символу херсонської влади, обласної місті, але е в цю будівлю прилітало неодноразово. Е і ми давно вже і не разу і не були там, і не сиділи спочатку деокупації, після того, після звільнення правобережжя Херсонщини, ми там не одного дня і години не працювали. Вона була постійна. Е Пуста будівля спочатку, туди, через місяць, буквально після деокупації прилетів Ескандер, потім десь ще через півроку прилетіли снаряди. Тобто ми пробували тримати цю будівлю в стані, щоб туди не попадала вода, щоб не руйнувалася вона більше, але зараз. На жаль, вона майже зруйнована повністю. По боках ще залишились е, подівлі. Але думаю, що там уже спеціалісти оцінять масштаби і чи можна її відбудувати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в регіоні? Адже протягом доби ворог неодноразово обстрілював область? Ну окрім цих е, таких масованих. Терористичних атак кабами росіяни не припиняють атакувати і дронами. Це протягом всієї доби є поранені внаслідок дронів в самому Херсоні, внаслідок Скиди, вибухівки. Тому це їм не заважає. Ці такі масовані терористичні акції не заважають продовжувати. Атакувати і тероризувати населення Херсону і вони продовжують скидати. Є поранені, і на жаль, в нас більше поранених від дронів, ніж е від інших видів озброєння. Тобто вони цілеспрямовано, тут. Не можна сказати, що там випадково поранені цивільні, це вони цілеспрямовано атакують цивільних, і це дуже дуже сумно, що люди можуть настільки бути бездушні. Пане Олександре, а як власне містяни реагують на такі обстріли, на цю ситуацію? Чи евакуюються, виїжджають? Скільки взагалі в Херсоні зараз, зараз залишається людей? Я можу сказати, що збільшилась кількість населення з порівняння з весною? На Весні було 55 тисяч, зараз 60 тисяч за нашими оцінками. Люди приїжджають на літо. Люди приїжджають. Тягне їх до своїх домівок ще навесні почали приїжджати і. Е на свої огороди і просто подивитись, що з їх будинком, тому що тепло в Херсоні дійсно попри те, що дуже небезпечно і постійно вибухає. Але все ж таки це літо, це е, воно особливе в Херсоні і особливе повітря, навіть коли війна, і люди не виїжджають в більшості, люди е, залишаються в місті і живуть, і, і... але в нас це в другий рік. Це така. Процедура, знаєте, наш, знаєте, сьогодні навесні повертаються, восени починають потрошку виїжджати. Ця міграція постійна. Можливо. А яка ситуація в місті з електро- та водопостачанням? Зараз е є все, все добре, і ми контролюємо цю ситуацію на прибережних зонах. Як не було, на жаль, так і немає. Е це район Кіндівки, Антонівки там. Е Погана ситуація з цим, і там дійсно треба евакуюватися, тому що там і навіть і мобільного зв'язку нема. Навіть коли він з'являється, ми щось робимо одразу. Росіяни атакують мобільні вежі, щоб де не було там навіть можливості зв'язатися. Тому там дійсно дуже дуже небезпечно і умов для проживання немає. Пане Олександре. А щодо тимчасово окупованих територій, чи вдалося окупантам там відновити енергопостачання? наскільки ну, ми знаємо, частково вдалося відновити. Але в них навіть попри те, що заяви Сальдо, що їх атакували рої яких, якихось дронів, то колаборант постійно жаліється на якісь проблеми, тому що він сам нічого там не робить. І те, що він там жалівся, і дійсно там щось відновлено, але. Там постійно проблеми і без дронів, тому що виване обладнання, яке є, воно вже виходить з ладу, а нового нічого не привозять. Окупаційна влада не планує вкладати гроші в Херсонщину, як і в будь-які. Окуповані території вони тільки на картинках та презентаціях розповідають, як вони будуть відбудовувати все, але нічого цього не робиться. Чогось можливо чекають або не впевнені, що вони втримають цю територію. Я теж не впевнений, що вони її втримають. Тому е ситуація із водою з світлом по всій території окупована важка і постійно е виходять з ладу різні прилади. Перебої з електропостачанням, в тому числі зміна напруги, велика, по прибори горять. Ну і окрім цього, ще багато проблем, в тому числі в медичної сфері, то вже іншим разом розповімо. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Навзаєм. Я нагадаю: це був Олександр Толоконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.